Всім привіт! Сьогодні на обзорі монета України десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Монетка виготовлена з алюмінієвої бронзи. На аверсі бачимо зображено тризуб. Знизу дата тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий, по боках листя каштану з колоссям пшениці, зверху напис Україна. Гурт монета має мілку насічку. І реверс монети має по центру напис десять копійок та по колу ягоди калини у вісьми таких ячейках, зібрані в грони. Рахуються ягоди над нульом один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Цінність даної монети полягає в тому, що у другій гроні відсутня одна ягода. Ціна такої монетки на сьогоднішній день стартує від чотирьохсот п'ятдесяти до п'ятисот доларів за одну монетку. Якщо вам попаде така монета, виготовлена в іншому металі, можливо магнітна, білого чи червоного кольору, ціна на ню розпочинається від п'ятисот доларів і закінчується космічними цінами. В кого є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. Та до зустрічі в наступних відео.